Одна з найважливіших речей на вашому сайті – це, звісно, контент, тому що саме задля нього люди і переходять на ваш сайт. Саме він і визначає, чи залишить людина вам гроші, чи ні, тому будьте до нього дуже уважні. Пошукова система Google любить, щоб весь ваш контент був максимально унікальний, 100% унікальність всього контенту, який у вас є. Любить, щоб його писали експерти, а не якийсь там чат GPT, який взагалі не розуміється на вашій темі. Пишіть тексти, як люди пишуть людям, бо кожен ваш користувач буде точно відчувати, хто написав цей текст. І також це відчує і пошукова система. Обов'язково оптимізуйте ваші тексти і додайте туди всі запити, по яким ви хотіли б, щоб ваш сайт підіймався в топ пошукової системи. Коли будете розміщувати ваші тексти, зверніть увагу на їх оформлення. Вони повинні виглядати дуже круто, легко читатись і бути розбавлені таблицями, зображеннями, списками, подзаголовками.